Росіяни кинулися у бік Херсона, вирушили цілими рядами суден, набитих технікою та живою силою. Поки всі говорили про пункти нової угоди Трампа та можливий мир, окупанти під шумок вирішили здійснити новий прорив. Борти вже наближалися, та за кілька секунд усе перетворилося на жахливу пастку. Вибухи розірвали судно на шмаття, техніка провалилася під воду. Солдати сипалися за борт, тонучи у хаосі. Та холодній воді вцілілих шансів не було. Зате хоч раки перекусили. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Росіяни спробували висадитися на підконтрольній Україні частині Херсонщини. Українські військові засікли і знищили відразу кілька груп окупантів, які хотіли висадитися на одному на наших сторін Дніпра. Про це повідомляє речник 30-го корпусу морської піхоти Олександр Завтонов. Окупанти намагалися висадити групу піхоти, але їх своєчасно виявили ЗСУ і відкрили вогонь на ураження, говорить речник. У результаті кілька човнів з рашистами знищено. Окупанти на ще одному вцілілому човні побачили наслідки, втекли. Про те, що на Херсонському напрямку триває стабільна утилізація російських загарбників, повідомив і боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним «Осман». За його словами, ворог продовжує намагатися висаджуватися на островах, використовуючи саморобні плоти, човни і навіть гумові камери. Всі ці спроби закінчуються провалом, ліквідовані окупанти стають продовольчим забезпеченням для раків. Крім того, 40-ва окрема бригада берегової охорони корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ повідомила, як українські військові виявляють ворожі човни з десантом, супроводжують цілі та завдають точних ударів, знищуючи росіян. А за словами Олександра Завтонова, ворог продовжує вести вогонь з лівого берега Дніпра, намагаючись чинити тиск на тилові райони та ускладнити логістику українських підрозділів. Утім, спроби штурмових дій завершуються для окупантів провалом. Ситуація на Херсонському напрямку залишається контрольованою, резюмував військовий. На Придніпровському напрямку, як зазначає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, діє 61-ша окрема бригада морської піхоти Північного флоту РФ, яку занесло надто далеко. Вона намагається діяти в зоні островів, але безрезультативно. Не вистачає нічого, навіть якщо хтось заходить на острів, то потім немає ані боєкомплекту, ані підкріплення, ані евакуації. Окупанти також намагаються покращити тактичні позиції на лівому березі, зокрема в районі Антонівських мостів, використовуючи навіть мотоцикли, але й тут безуспішно. Окремо речник згадав про вишеньку на тортику, було знищено екіпаж. Екіпаж БПЛА, який активно тероризував берег Херсонщини. Також, за його словами, 34-та бригада берегової оборони РФ втратила екіпаж БПЛА, який переховується в будинку серед цивільних. Влучання було, як кажуть, в Одесі шикарне. Потрапили точно, жодна собака і жодний мирний мешканець не постраждав, підкреслив він.
Та найяскравіша подія – доля тіктоківського спецназу. Нарешті ми побачили той невидимий спецназ росіян, що рухався УАЗом «Патріот» між Скадовським і Антонівкою. Судячи з усього, перевозили боєкомплект. Подякуємо силам оборони, насамперед головному управлінню розвідки. Наші розвідники блискуче спрацювали. Детонація була потужна. Загалом російські окупанти активізувалися на островах Великий Вільховий та Білогрудий. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Далі цитую. На Придніпровському напрямку ворог активізувався в дещо іншому напрямку, ніж Антонівські мости. Здійснив спробу висадки на острові Великий Вільховий. Також активізувався на острові Білогрудий, де намагається перекинути туди нові форсувальні групи для того, щоб продовжувати свої спроби взяти під контроль ці острови. Розповів він, за словами речника, основною метою окупантів є контроль над островами в південній частині Херсонщини. Раніше також повідомляли, що росіяни не припиняють штурмів в районах залізничного та автомобільного Антонівських мостів. Попри відсутність успіхів, Волошин повідомляє, російська армія провела перегрупування своїх сил і засобів тих підрозділів, які залучаються до штурмових дій на певну ротацію у районі Олешок, зосередили певну кількість штурмових груп для того, щоб продовжувати наступальні, а більше пошуково-ударні дії біля Антонівських мостів. Окрім цього, окупанти намагатимуться покращити своє інженерне обладнання і фортифікаційне обладнання своїх позицій, де вони закріпились, додав Волошин. Тобто на лівому березі росіяни більше не думають про те, щоб взяти острівну зону, хоча не відмовляються від цього і постійно відсилають групи для того, щоб закріпитись на цих позиціях, але більше намагаються утриматись і надати силам оборони України проводити свої активні та результативні дії. Тим часом українські морпіхи показали відео з мікрорайону Острів Корабел у Херсоні, спростовуючи ворожі фейки про те, що Херсон уже захоплений, а російська піхота нібито ходить по правому берегу. У російських телеграм-каналах окупантів Херсон уже захоплений, а російська піхота нібито ходить по правому берегу. На реальних кадрах із мікрорайону Острів та селища Садове тиша, спокій і відсутність будь-якого противника, йдеться у повідомленні. Як зазначається, 34-та окрема бригада берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти тримає свої позиції міцно та безперервно контролює берегову лінію Дніпра. Антонівка, Садове та Херсон знаходяться під пильним оком українських військових. Усі спроби противника наблизитися до річки припиняються негайно. Наголошується, що у ворога немає жодних шансів здійснити переправу або закріпитися на правому березі. Їхні успіхи існують лише в інтернеті, а не в реальності. 34-та бригада тримає Херсон. Берег під нашим контролем, ми на позиціях і ми залишаємось тут, написали морпіхи. Населені пункти Антонівка, Садове та Херсон перебувають під 100% контролем українських військових. Річка Дніпро також перебуває під контролем українських сил і вогневих засобів. Інформація про висадку чи прорив біля Херсона ворога фейк. Раніше окупаційний губернатор Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що російські війська контролюють промислову частину Херсона на лівому березі.
Та кілька дачних масивів на островах Дельти Дніпра, що, мовляв, означає початок захоплення Херсона. Однак, зауважують аналітики, Херсон розташований на правому березі і незрозуміло, які саме райони має на увазі Сальдо. ІСВ ще не спостерігає жодних ознак того, що російські війська, ймовірно, готуються до поповнення значної наступальної операції проти Херсонської області на західному березі річки або вже розпочали її, наголошують аналітики. Крім того, російський член Держдуми з питань оборони Андрій Колєснік зазначив, що Херсон повинні повернути Росії, але заявив, що окупанти не зроблять це найближчим часом. ІСВ своєю чергою не бачить підготовки наступу росіян. Аналітики припускають, що російські чиновники також намагаються применшити серйозність пропозицій Путіна, щоб росіяни сприймали намір Росії продовжувати війну проти України. Перший заступник голови комітету Держдуми з міжнародних питань Олексій Чепа заявив, що окуповані Херсонські та Запорізькі області визнані Росією. Будь-які можливі територіальні поступки, які Росія могла дати, були висловлені більш спокійно. Один із зет-блогерів назвав ідею Путіна повною нісенітницею та заявив, що немає підстав добровольно віддавати зручну оборонну лінію та Дніпрі та інші території. Також, на жаль, окупаційні війська продовжують обстрілювати критичну соціальну інфраструктуру та житлові квартали. За інформацією влади, пошкоджено 5 багатоповерхівок і 10 приватних будинків. Адмінбудівлі, господарську споруду, приватні автівки, автобус та газопровід. Витік газу ліквідовано, загрози займання немає. Під ворожим вогнем опинилися Антонівка, Садове, Комишани, Інженерне, Придніпровська, Білозерка, Станіслав, Софіївка, Кізомис, Берегове, Велетенська, Широка Балка, Іванівка, Микільське, Новотягинка, Понятівка, Токарівка, Берислав, Бургунка, Гаврилівка, Дудчани, Монастирська, Новоолександрівка, Одрадокам'янка, Ольгівка, Республіканець, Тигірянка, Червоний Маяк, Веселе та місто Херсон. Напередодні війська рашистів завдали масованого удару по житлових районах Херсона. Загинули 3 людини. 14 отримали поранення. Правоохоронці розпочали досудове розслідування воєнних злочинів. За даними слідства, російські військові обстріляли житловий квартал корабельного району Херсона з реактивних систем залпового вогню. У результаті ворожих обстрілів постраждали багатоквартирні та приватні будинки. Аварійні та рятувальні служби вже працюють над усуненням наслідків атак. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!